Про минулий пленарний тиждень, про результати минулого і про плани на майбутній пленарний тиждень поговоримо з народним депутатом Андрієм Іллєнком. Пане Андрію, вітаю вас. Одразу перейдемо до запитань. Зміна регламенту заради того, щоб відкласти голосування в Конституції в частині децентралізації. На вашу думку, чи правильно це, адже Конституція має вищу законодавчу силу, аніж закон про регламент?
Ну, перш за все хочу сказати, що я і мої колеги-свободівці, ми голосували проти цього, і ми категорично проти, тому що не можна змінами до регламент змінювати фактично, підміняти собою Конституцію. Тому що ті зміни до регламенту, які були проголосовані в Верховній Раді, вони повністю суперечать тому, що написано в основному законі. Відповідно, це є просто замах на Конституцію, це є нехтування Конституцією, це є продовження тої самої от політико-правової деградації української правової системи, політичної системи, яка сьогодні відбувається. І відбувається під диктовку агресора, тому що все, що це сталося, це потрібно було для того, щоб в порушення Конституції продовжити термін можливості внесення змін до Конституції в частині так званої децентралізації. А по суті ми розуміємо, що це йде мова саме про пункт, який стосується Донбасу, фактичної легітимації там терористів і того плану Путіна, який нав'язується сьогодні Україні. Відповідно, цей поспіх, ця така, знаєте, абсолютно нехтуючи всіма нормами прийняття цих змін, яке відбулося, це свідчить про те, що, на превеликий жаль, сьогоднішнє керівництво України, воно знаходиться під дуже сильним впливом за кордону.
Дякую. Що стосується судової реформи, у четвер проголосували за зміни. В той же день президент підписав указ. Потім в суд почав розглядати в суботу рішення, і в понеділок вже буде рішення. Як ви думаєте, чому так поспішають? І чи взагалі це рішення Конституційного суду можна назвати незалежним?
В Україні немає незалежного Конституційного суду і ніколи не було, тому що ми можемо згадати безліч рішень Конституційного суду, які не вписуються ні в яку логіку. Можемо згадати рішення, коли рахувалися президентські терміни президента Кучми, коли виявилося, що 1 + 1 дорівнює 1, як сказав Конституційний суд. І багато інших подібних рішень. Можемо згадати рішення часів Януковича, коли встановлювалася диктатура в Україні, і саме Конституційний суд зробив конституційний переворот, змінивши Конституцію фактично. До речі, багато з тих суддів, які тоді були зайняті цим процесом, вони зараз продовжують бути суддями Конституційного суду. Тому ніякої інтриги, так би мовити, немає. Очевидно, що Конституційний суд завжди прийме те рішення, яке потрібно нинішній владі виконавчій. Тому мені здається, що тут так само нам треба ставити питання про те, що Конституційний суд сьогодні в Україні нелегітимний. Що стосовно конкретно цих змін так званій частині правосуддя, то теж питань дуже багато, і насправді я вважаю, що в Україні сьогодні взагалі немає судової системи, тобто її, по суті, треба створювати з нуля.
Лише повне очищення суддівського корпусу, плюс, як ми вважаємо, це наша позиція, виборність суддів першої інстанції, це той шлях, який може дати нам в Україні сьогодні більш-менш незалежну, ефективну судову систему. Бо в нинішніх умовах те, що пропонується, це не є така, скажімо, радикальна реформа, яка може спрацювати. А я вважаю, що саме в судовій системі нам потрібні тільки такі реформи, рішучі, а не косметичні.
Щодо змін, наприклад, до децентралізації і щодо теми референдуму щодо децентралізації. Ініціатива Арсенія Яценюка в парламенті викликала такий резонанс. На вашу думку, чи потрібен референдум?
Значить, я вважаю, що заява Арсенія Яценюка стосовно референдуму – це була просто елемент політичних торгів за позиції в уряді. Тому що чому Арсеній Яценюк не піднімав питання референдуму, коли його фракція голосувала в першому читанні за зміни до Конституції, саме ці в частині так званої децентралізації, коли під Верховною Радою лилася кров і так далі, 31 серпня. Чому ми не чули цього раніше? Навпаки, вони атакували кожного, хто ставив під сумнів доцільність цих внесення змін, розповідали, що ті, хто так говорять, це рука Москви там, і тому подібну маячню. Тому сьогодні я вважаю, що це просто смішно ці заяви слухати. І від них уже дуже швидко Народний фронт відмовився, тому що вони разом з усіма іншими, в тому числі з опозиційним блоком, голосували, дали ці 229 голосів за зміни до регламенту, які фактично далі відкривають можливість проводити зміни в частині децентралізації так званої. Тому я взагалі не знаю, як це коментувати, це просто торги були політичні. А загалом, звичайно, якщо ми говоримо про референдум, то нам треба розуміти, що дійсно Конституція не повинна мінятися без врахування думки народу. Але з іншого боку, я взагалі вважаю, що навіть на референдум виносити такі пункти, які повністю суперечать самій Конституції, повністю суперечать взагалі незалежності України, їх просто не повинно бути. От таких, як цей пункт, який стосується Донбасу. Він, в принципі, є таким, який руйнує українську державу, створює якусь паралельну політико-правову реальність, фактично вводить в Конституцію речі, які повністю в усіх пунктах суперечать і розвалюють, по суті, нашу державу. Тому, звичайно, такий підхід взагалі є неприйнятним щодо таких змін.
Ну і, власне, про наступний пленарний тиждень, які ваші прогнози? Що відбудеться на наступному тижні?
Я переконаний, що, на жаль, на превеликі ті ключові закони, які, зокрема, пропонує «Свобода», не будуть розглядатися. У нас їх більше сотні цих законів. Ми пропонуємо сьогодні розглядати закони, які дійсно зможуть змінити економічну ситуацію в державі. Це і закон про ліквідацію приватних монополій, і про виведення грошей з офшорних зон, і про прогресивну шкалу оподаткування. Але, я так розумію, немає політичної волі в нинішньої коаліції цим займатися. Вони будуть займатися чимось абсолютно не тим. І взагалі, чим далі, тим більше я не бачу конструктиву в діяльності цього парламенту. Особливо, що стосовно контролю над урядом, тому що Ми бачимо знову якісь кулуарні домовленості, торги, але ми не бачимо публічної серйозної дискусії про те, як треба сьогодні змінювати виконавчу гілку влади. Не готові брати на себе відповідальність сьогодні більшість депутатів і відправляти цей збанкрутілий уряд у відставку і призначати новий уряд професіоналів без партійних квот, як нам це обіцялося всіма політичними силами перед виборами. Тому я думаю, що наступний тиждень переважно теж буде стосуватися кулуарних переговорів про розподіл посад, а також намагання в черговий раз проштовхнути рішення, які не є в інтересах України. Ті законодавчі ініціативи, які дійсно зможуть сьогодні змінити ситуацію в країні, економічно, політично, вони, на жаль, на порядку денному стояти не будуть, тому що сьогоднішня коаліція, очевидно, має інші пріоритети.
Добре, дякую. Ось так коротко про результати минулого пленарного тижня і про плани на наступний ми поговорили з народним депутатом Андрієм Іллєнком. Студія.